Всім привіт, з вами Illyabobik та
Костя.
І сьогодні ми вам покажемо сплінклер метод. Щоб його зробити, нам треба взяти мастер сплінклер, Godly сплінклер, Advanced сплінклер та Basic сплінклер. Ну а перед тим, як це ми покажемо, поставте лайк та підпишіться на канал. А ще не забувайте підписуватися на канал Кості, ссылка в описанні. І перед тим, як це зробити, по-перше, нам треба узяти Lightning Rod, тому що він у мене не стоїть. Зараз я його кудись сюди поставлю. Зараз, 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 зараз. От сюди кудись. І щоб його зробити, нам треба все собрати. Так, зараз я ще тут. Зараз, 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 зараз. Все. І зараз я ось це все собираю. Так. Так, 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 так. Зараз, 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 зараз. Ось так треба все собрати. Так, зараз забираю все. Так. Все, і після того, як ви це собрали, я зараз піду ще на цю сторону і тут ще все пособираю. О, єма! Костя, мені повезло, і мені. Я збираю перчики, мені на халяву дали це. Як його? Семена перця. Є імба.
Ну це імба.
У мене тут мій цей працює, прям так дюпає дуже багато всього. Так, і зараз, коли ми це зробимо. Так. Все. І після того, як ви ось це все зібрали, нам треба поставити мастер сплінклер. Один godly, але я ставлю два. Три Advanced і три Basic, але я поставлю 4, тому що так буде більше. І я так зроблю ще на цій стороні. Так, ось сюди. Так. Зараз візьму Advanced 3 і Basic. Все. І ми побачимося, коли пройде півхвилини, ну, 30 хвилин, і ми з вами побачимося. Ну і ось який у нас результат вийшов. Просто, Костя, подивись. Вони просто такі великі.
Да, але
Тут стільки багато перців. Капець.
я більше інтересуюсь цим Мунмангу.
Так, ну тут я бачу гол.
О, це Мунмангу!
Rainbow Mango, що? Ой, що? Це дуже рідкісна штука, що? Єма!
А якщо це буде ще шокет, і якщо Джандел буде запускати кучу різних івентів, то це буде дуже багато.
Ти, ні, напевно, якщо Джандел буде вмикати диско, то я думаю, що Rainbow з диско не застакується. А якщо застакується, то, будь ласка, напишіть у коментарях. Ладно, з вами був Illyabobik та
Костя.
Не забувайте підписуватися на мій канал, на Костін канал, ссылочка в описании. Ставте лайки, всім до нових зустрічей, пока-пока!